Şu an herkes yine telefonlara sar.
Десятеро загиблих і майже сім десятків поранених. Вранці російські окупанти завдали масованого удару по Херсону з реактивних систем залпового вогню.
Deprem oluyor gene.
Усе потрощено, згоріло шістдесят шість автомобілів.
Також почуйте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтеся, бо належить усьому тому бути. Та це ще не кінець. Постане бо народ на народ і царство на царство, і будуть голод, моровиці і землетруси по місцях. Усе це початок хвороб. Слава Ісусу Христу! Всім привіт, мої дорогі! Більшість людей думають, що їх це не торкнеться, але це торкнеться кожного і багатьох вже торкається. Всьому свій час. Ми бачимо ситуацію в Турції, ми бачимо ситуацію в Казахстані, і у нас на Закарпатті нещодавно також був землетрус. Не такий масштабний, як в Турції і Казахстані, але був. І воно все розширюється і йде далі, і далі, і далі, і далі, і далі. Ми з вами спостерігаємо за тим, як масштаб трагедії зростає. Все наближається до Третьої світової. Кожен має давно вже не тільки задуматись, але і діяти. Ми бачимо ці біди, які відбуваються кожного дня. Подивіться на збільшення самогубств. Тільки за останній час скільки людей просто повипадали з вікон. Скільки трагедій відбувається по місцях, про які не говорять офіційні новини. Це знають люди, які знаходяться на якомусь місці локально. І навіть ми не будемо знати, якщо сталося щось через вулицю, а у нас це не сталося, ми не будемо про це знати. Це все до того йде. Йде, збільшується, проростає, що ми посіяли, те ми і пожинаємо. Але во ім'я Ісуса Христа ми спасемося вірою. Тому що ми можемо знаходитися в самому пеклі, в епіцентрі подій, але спастися. Тому що за вірою ми тільки спасемося, тільки за вірою в Ісуса Христа. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в одній думці.
Я ж кажу про те, що з вас кожен говорить: я ж Павлів, а я Аполлосів, а я Кифин, а я Христів. Чи ж Христос поділився? Чи ж Павло був розіп'ятий за вас? Чи в Павлове ім'я ви хрестилися? Тільки в Ісуса Христа, в ім'я Ісуса Христа ми хрестилися, і ми можемо ним спастися. Тільки вірою ми можемо спастися. Подивіться про те, як спасалися вірою. І слово моє, і моя проповідь не в словах переконливих людської мудрости, але в доказі духа та сили, щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Святий Дух, наповни мене, наповни мене повністю, від маківки голови до кінчиків пальців, рук і ніг. Ти в мене поринув, ти живеш в мені. Дякую тобі, Господи, Ісусе Христе, за Дух Святий. Дякую тобі, Всевишній, за те, що ти даєш можливість нам ще існувати на цій землі, можливість нам спастися. Ми з вами прекрасно знаємо, що для всього є свій час. І зараз час відповідати. Відповідати за те, що було насіяно нашими предками, за те, що було насіяно раніше. Не те, щоб ми відповідали за гріхи інші. Ні, кожен відповідає сам за себе. Настав той час, коли кожен має думати про свою душу і відповідати сам за себе. Тому що тільки тет-а-тет з Богом, тільки так ми можемо спастися. Кожен робить свій вибір, тому що живучи, кожного дня ми робимо свій вибір, і це може бути, що нам з'їсти на сніданок, що нам вдягнути, від самого-самого такого маленького, неважливого до масштабного. Мій вибір – це спастися. І якщо через мої слова, через Господа в мені хтось спасеться, то я вже не дарма живу це життя. Тому що я вбачаю в цьому єдину й головну місію. Так, є якісь повсякденні справи і так далі, але є основна місія в кожного з нас. І люди, продовжуючи жити якимись матеріальними думками, матеріальними благами, мені здається, вони не розуміють цього всього масштабу, цього всього, що буде відбуватися. Тому що, звісно, простіше повірити в те, що все буде добре і нічого для цього не робити. Просто вірити, все буде добре, все налагодиться, все, все, все. Це називається якось, або, як то кажуть, безглуздий пофігізм. Є здоровий, да, пофігізм, є безглуздий, але це так, я жартую. Я маю на увазі, що має бути не сліпа віра, от я сліпо вірю і не знаю, в що я вірю. Треба усвідомлювати, відчувати, знати, І Бог обов'язково своїх людей врятує, обов'язково своїх людей спасе. Тому що ми бачимо, відбувається страшне, а буде ще гірше. Просто уявіть це, що зараз відбувається, уявіть це в масштабах, просто помножте на десять, на двадцять. Я не хочу залишатися на цей час на землі, дай Боже. Я бачу різні сни, я бачу різні видіння. Іноді, коли я відчуваю, що енергетику потрібно поповнити, я уходжу. Уходжу з ефірів, уходжу з простору, я поповнюю енергетику, я спілкуюся з Богом, і я часто відчуваю голод. Голод я не маю на увазі в їжі, а маю на увазі в Господі. Тому що я от відчуваю так: Господи, я сьогодні відчуваю, що я недостатньо з тобою поспілкувалася. Дозволь мені з тобою поспілкуватися, тому що духовна їжа, вона найважливіша. І я відчуваю, коли я починаю більше, більше, більше жити духовно, поринаю цю духовність, я навіть не маю потреби їсти, тому що я не відчуваю голоду. Це не крайності. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли мене правильно, або якщо хочете не розуміти, просто знайте. Я хочу засвідчити, що Дух Святий насичує настільки, що ти відчуваєш себе повноцінним, ти відчуваєш себе просто неймовірно таку благість відчуваєш в собі. І це класно. Особливо в такі часи, коли ми живемо, важливо дуже світити. В такі темні часи ми з вами просто такі сонечки, просто такі промінчики. А є і лампочки, які потрібно замінювати, які потрібно насичувати. Тому давайте будемо сонечками. Сонечками – це бути просто живими такими. Іноді люди зі мною спілкуються і питають мене, як я можу ось так відчувати радість. Я також відчуваю біль, іноді нестерпний біль, тому що мені є все людське, все, що люди відчувають, я також відчуваю. Бувають дні дуже тяжкі, коли от воно крапало, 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 і остання крапля – бац, і все, я тоді випадаю на два-три дні з життя. Я потребую заспокоєння такого духовного, але біль за наших хлопців, дівчат, за людей, за нашу країну, він іноді такий нестерпний, і кожен робить свій вибір. І я розумію, що я маю бути сильніша, що я маю бути незламною, що я маю бути просто воїном. Просто кожен бореться на своєму фронті. Бог мені поручив цей фронт, духовний фронт, і я сподіваюся, що через мої відео також хтось спасеться, хтось знайде щось для себе, хтось щось для себе відкриє і так далі. А Негатив я на себе не беру, тому що Бог мене очистив від цього всього негативу, і я його на себе не беру. Я кожному бажаю миру, я хочу, щоб ви всі спаслися, тому я роблю ці ролики, тому я намагаюся вас підтримувати, тому я благаю Бога відкривати мені ці канали, і я сподіваюся, що ви для себе також щось візьмете і прислухаєтеся. Причащайтеся, спілкуйтеся з Богом, моліться, сповідайтеся, і головне, дякуйте Богу. Алелуя! Він наш великий, святий, благий, слава Богу за все. Я б дуже хотіла, щоб ми повернулися до тієї традиції, яка залишилася в сілах, особливо я чула це на Західній Україні, де кажуть «Слава Ісусу Христу», відповідають «Навіки слава». Це важливо, це таке, ти привітався з кимось і вже тобі на душі так світло і легко. Ви знаєте, що ми з вами храм Божий, всі люди – Божий храм. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас перебуває? Як хто нівечить Божого храма, того знівечить Бог, бо храм Божий святий, а храм той ви. Пам'ятайте, що ми діти Божі, ми храм Божий, і берегти треба дух, душу і тіло. Багато хто каже, що тіло – це ну, не таке важливе, як душа, але ж ви пам'ятаєте, як написано, що і мертві встануть. Тому є така стара фраза, вона звучить: «В здоровому тілі здоровий дух». Я б сказала, що і в здоровому дусі здорове тіло. Ви знаєте, що Бог випробовував, да, Павла за те, що той колись ганяв християн, підтримував всі гоніння, і він його хворобами, скажімо так, випробовував. Тобто тіло також має бути здоровим, не перш за все. Бо є такі люди, да, що думають, щось там у них десь заболіло, щось там десь захворав, все, трагедія, тридцять шість і сім температура. Ні, також в крайності впадати не треба. Підтримувати треба, але, перш за все, думати про свій дух, про свою душу, в крайності не впадати. Обов'язково треба зберігати спокій. Обов'язково є така чудова молитва оптинських старців, можете знайти її в інтернеті, почитати, хто не знає таку молитву. Вона досить сильна і вона вам допоможе. Кожного дня, кожного ранку можете її читати. Псалом дев'яностий, Псалом двадцять шостий. Обов'язково читайте, і ви будете відчувати це все, ви будете поглинати це все в себе, і ви відчуватимете себе зовсім по-іншому. Не поглинайтеся в депресію, не поглинайтеся в погані думки, в погані новини, тому що я повторюся, що ті новини, які мають вас знайти, вони вас знайдуть обов'язково. Те, що ви маєте почути, ви почуєте обов'язково. Бережіть свою душу, свій дух і своє тіло. Ви знаєте, що Господь дає нам тільки ті випробування, які нам по силах.
І ми все можемо пройти в зміцнюючому нас Ісусі Христі. Тільки в Ньому. Тому що вірою спасемося, вірою в Ісуса Христа. Він наш єдиний Спаситель. Прийміть Його всім своїм серцем, всією своєю душею. Якщо ви відчуваєте до мене або до таких людей, як я, які несуть Слово Боже, які хочуть, щоб ви спаслися, відчуваєте якийсь негатив, прошу не писати ганебних коментарів. Не те, що мені неприємно, мені все одно. Це вам тільки гірше від цього буде, тому що Господь своїх ніколи не полишає, і Він каже, помсту залиште мені. Я не хочу нікому мститися, абсолютно нікому. Я хочу навпаки, щоб ви почули, ви врятувалися, а все, що залежить від мене, я обов'язково буду робити і далі. Тому що я хочу ділитися з вами цим, я хочу відкривати вам це або повторювати те, що вже для вас відкрите. Бо ми з вами люди. Ми з вами люди, ми храм Божий. Ми маємо про це пам'ятати обов'язково. Ви ж знаєте, що кожен одержить свою нагороду за працею своєю, бо ми співробітники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля. Я во ім'я Ісуса Христа я роблю цю працю. Во ім'я Ісуса Христа я хочу, щоб ви спаслися. Во ім'я Ісуса Христа я хочу, щоб ви любили одне одного. Часто звертаючись до Бога в своїх молитвах, я прошу, кажу: Господи, Ісусе Христе, допоможи мені бачити себе так, як Ти бачиш. Бачити кожну людину так, як Ти бачиш. А Він бачить очима любові. Він бачить очима глибокої, незмінної любові. Не ставте собі перешкод. Не треба. Любіть, наповнюйтесь любов'ю, наповнюйтесь світлом, добром, тому що написано: ви є світло. Ви, кожен з нас є світло, кожен з нас є добро і любов. І створені ми, щоб любити, щоб насолоджуватися. Натомість ви самі знаєте і бачите, що відбувається. Я дуже хочу, щоб кожен з вас врятувався. Я дуже хочу, щоб ви спаслися. В ім'я Ісуса Христа я дякую Тобі, Боже, за кожну людину, яку Ти до мене привів.
За кожну людину в моєму житті, що траплялося, трапляється і ще буде траплятися на моєму шляху. Допоможи мені, Господи, нести Твоє Слово, допоможи мені, Господи, зміцнюватися, укріпи мене, зміцни мене, щоб я стояла на твердих ногах віри, на світлому шляху Твоєму. Пошли мені сили в руки, ясного розуму, світлого розуму, чіткого зору, ясного слуху, щоб чути тільки Тебе, і Духа Святого в мої вуста, щоб сповіщати про Тебе. Амінь. Бажаю вам всім добра, тепла і обіймаю вас любов'ю.